Відповідно до розпорядження міського голови на сьогодні скликано тридцять першу позачергову сесію Золочівської міської ради. На засідання сесії прибуло
двадцять депутатів.
двадцять, що бачу, піднімали, двадцять депутатів, отже, ми маємо кворум
Ігор Михайлович?
і можемо розпочати засідання. Разом є тридцять два депутати. Ну, перепрошую, двадцять два депутати. Дозвольте засідання тридцять першої позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз хвилина мовчання, пам'ять про героїв, котрі загинули під час Революції Гідності, а також в українсько-російській війні. Хвилина мовчання. Дякую. Для ведення протоколу прошу обрати секретаря.
Е, Депутат Оля Первухіна.
Ставлю на голосування кандидатуру Ольги Петрівни Первухіної. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Марцошик, Бідна, Будзив Олег, Ворожоти немає, Родоловський, Задорожного немає, Костика немає, Костика немає, Кривуцький, Кубішин, немає, Кушнір, Ластовський, немає, е, Медвідь, Недзельського немає, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Стояновської немає, Торський немає, Тютін, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
Є. За двадцять чотири.
Прошу, пані.
Там Ольга Петрівна є, папір, ручка, двоє.
Давайте принесе собі крісло підсуньте, так, щоб зручно було. Для підрахунку голосів прошу обрати двох керівників.
Депутат Михайло Рудий та Микола Халявка.
Ставлю на голосування ці кандидатури. Гриньків за, Бабінська, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Тютін, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять чотири.
Прийнято рішення, дякую. Колеги, вам роздано проект порядку денного. Чи є зауваження до цього порядку денного? З вашого дозволу ставимо на голосування в цілому. Гриньків за, Бабінська, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Тютін, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять чотири.
Прийнято рішення. Дякую. Колеги, вам роздано проект регламенту. Чи є зауваження до цього проекту? Якщо немає, з вашого дозволу на голосування в цілому. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Тютін, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять п'ять.
Прийнято, дякую. Ми переходимо до першого питання. Це виступів депутатів із заявами та оголошеннями. Чи є бажаючі?
На, поперед...
Прошу, Олійник.
На попередній сесії піднімалось питання по потреба генераторів на нашу кочегарку. Одну, другу, третю кілька.
Угу.
Чи є якась інформація по тому?
Чіткої інформації в мене немає. Є у вас, Василь Іванович?
Ні, немає. Я дзвонив сьогодні, узнавав в Якубовського, він працює над тим, так доповів.
Дивіться, зараз ситуація така, що, бачите, ворог нас хоче повністю посадити в темноту. Ми повинні над тим ділом підключатись всі повністю. Якщо не виходить щось з Якубовського, може брати якісь гарантійні листи, включати з міській раді, скеровувати якісь кошти під ті потреби. Тому що якщо не буде світла, не буде тепла автоматично, не буде води, ми розуміємо, не буде каналізації. Треба передбачити ті всі моменти всій нашій критичній інфраструктурі, в тому числі і на пунктах обігріву.
Я би хотів, щоб ми якось е, дружно всі спільно включили в це питання. Якщо питання в Якубовському немає інформації, чи він не може купити, чи у нього немає обігових коштів, треба підключати тоді решту. Якщо треба підключати, ну, є люди, які в шлях, які мені допомагають їхати в шлях, треба теж до тих людей звертатись, може знайдуть десь ці генератори за границею, які потрібні. Тому що в Україні вже більшість генераторів, то я знаю, вибрана. Треба включати, підключати всіх, кого ми можемо. Я в тому числі звертаюсь до депутатів, до всіх, в кого є можливість. Ми повинні зараз стягувати максимально генератори на місто. Тому що якщо ще люди по селах будуть мали де обігрітись, то в багатоповерхівках Золочі буде проблема. Ворога, ворога основна зараз задача нас посадити в темноту. І ті всі і повторні ракетні удари, вони йдуть на нашу критичну інфраструктуру, яка пов'язана з передачею світла.
Дякую. Отже, я правильно розумію, в подальшому ваша пропозиція є для того, щоб ми з бюджету виділили кошти на придбання генераторів, так? Лише, лише підготувати це питання, з'ясувати, де ми можемо зробити закупівлі.
Якщо... Так, точно. Якщо реально в цього нашого, нашої людини, яка забезпечує нас теплом, якщо в нього немає обігових коштів і він не може їх купити, просто інформацію не розуміє, може він купити, не може, тоді нехай дає якісь...
А то є приватне підприємство, він собі нехай сам думає.
Нехай дає гарантійний лист. Ну, поки він буде думати, ми заморозимо людей. Заморозимо школи, не буде де людей обігріти, він буде думати.
То він до того часу повинен думати.
Ну, є такі, є програми лізингу, будь-які інші програми, по яких він може ті генератори взяти, а, а не завдяки бюджет фінансувати приватне підприємство.
Розірве угоду і все, буде думати. Я згоден. Я... Шановні колеги, дивіться, я вам скажу простіше, я не я, я всі вас підтримую. Я одному священнику нашому казав, він теж взяв собі таке був на свої плечі, дуже взяв таке велике, велику потугу, дотепер там робить. І коли треба було включати тепло, він каже, я не маю грошей. Я кажу йому, візьміть кредит, дайте паспорт, візьміть кредит, та й поставте котел, обігрійте. Я кредиту брати не буду, каже, розумієте? От є такі варіанти, треба, треба з людиною спілкуватися, треба говорити, які є вихід з тої ситуації. Ми мусимо, тепло повинно бути, вода повинна бути, каналізація повинна працювати. Якщо для того треба виділяти кошти з міського бюджету, під його якісь гарантії, ті кошти поверне, коли буде мати обігові, на, на це треба теж йти. Ну, ми розумієте, це теж потрібно.
Ми завжди йшли Якубовському на зустріч, і по тих самих будівлях, по всьому решту.
Абсолютно.
Тобто він зараз мав би забезпечити місто теплом.
Василь Іванович, запроси, запроси після сесії предметно. Ми знаємо по кожному нашому об'єкту, який потрібно генератор. Ми маємо всі параметри виписані. Де вже є придбано, там є придбано. Де ще не придбано, яка перспектива придбання, коли, що, де конкретно. І щоб ми розуміли дійсно, що, що відбувається до кінця.
На всі об'єкти, а саме котельні, ми маємо розрахунки, і ті, власне, розрахунки були подані до Львівської військової адміністрації, в тому числі до Золочівської районної, повідомило про те, про необхідність придбання. Що тут не було Віктором ще озвучено про наші пункти обігріву, ми їх збільшили у місті, бо в місті насправді буде потрібно такі пункти обігріву.
А в населених пунктах сільських, ну, позиція така, що і громада села не дасть нікому замерзнути, всім допомога буде надана. І ті пункти обігріву ми зробили тринадцять у всіх старостинських округах. Звичайно, що там не всюди є генераторів, немає ніде, але є місця, де є опалювальні печі, є інші джерела тепла, і з тим жити і вижити можна буде. Але от стосовно нинішнього дня, вночі не було світла, ми вже бачимо, відчуваємо і школи, і от наш заклад, і інші громадські будівлі, що відсутнє опалення. Ну, на дворі плюс ще плюсова температура, то зрозуміло, що воно не є не так аж вразливе. Але найближчим часом це треба було би якось вирішувати.
Дякую. Ще прошу, Барабаш, прошу.
Е, Дивіться, Ігор Михайлович, бо пройшло вже від попередньої сесії дві неділі, і е, я впевнений, що вони навіть за генератори там ніхто не шукає на тих теплокомуненергах. Тому нам треба передбачити, щоб ми закупили з міського бюджету, в крайності, щоб ми мали чим забезпечити, бо дійсно, як Віктор каже, будуть люди мерзнути від того всього. Потім ми вже його того не знайдемо. Генератори, щоб ви розуміли, зараз купити, треба місяць-два чекати. Якщо ви його навіть знайдете, треба місяць-два чекати, щоб його придбати. Треба передбачити кошти, знати, які, яка потужність потрібна. Там, якщо ви кажете, маєте всі е, це переписано, тоді обов'язково треба закупити на котельні ті генератори, взяти, які в міському бюджеті кошти, взяти, закупити, бо то буде, зараз ще нема морозів, а буде шалена проблема з тим, будете бачити, як то буде.
Ми знаємо все. Дякую.
Та приватна, не приватна, як них має у Львові кошти, як вони не мають, ну то люди не будуть просто них мерзнути. Ну, як в нього нема спроможності, йому треба покликати, запитати, хлопець, ти маєш, не маєш? Ну, а, а я впевнений, що він не має, вони тільки чекають, вони собі там зривають, а, а юшку тільки лишають, і все.
Колеги, колеги, написав, написав до нас е, президент одного з міст, бо ми дали параметри великих генераторів, там сто кіловат і більше. Ось, і він пише, що придбання такого генератора в Польщі сьогодні це справа трьох, а то й чотирьох місяців. Якщо робити закупівлі по їхніх е, нормах, то питав, чи можна придбати для нас менші генератори. Ми дали згоду, що менші генератори, так? Ось. Так що проблема з генераторами, що у нас, що у Польщі, котра наближена максимально до нас є. Сьогодні швидше це можна придбати в Іспанії, там, ну, де, де ще, ну, далі, так? Але абсолютно слушна ваша пропозиція сьогодні все з'ясувати, уточнити і разом порадимося, в який спосіб це зробити. Прийняти, купити, навіть щоб передати в оренду, то нам генератори будуть потрібні. Але раз ми вже торкнули питання генераторів, то ми маємо розуміти, що ми можемо опинитися і без світла, і без газу. Сьогодні е, населення міста, е, веду мову навіть не про приватні будинки, перш за все, найбільш критично це багатоквартирні будинки, е, практично сто відсотків перейшло на індивідуальне опалення.
Поробили собі е, котли і мають надію, що в випадку чогось, ну, тобто сам, самі регулюють питання, не чекають опалювального періоду. Якщо сьогодні не буде, не дай Бог, газу, не буде світла, ми будемо мати дуже-дуже критичну ситуацію. Є е, наші німецькі партнери і е, попередньо у співпраці із нашими колегами із нашого партнерського міста Шонінген ми подали пропозиції про наші потреби, це завчасно ми робили. І з тої інформації, що я маю, десь в межах тижня часу до нас може надійти вантаж. Орієнтовно це сто п'ятнадцять приладів на твердому паливі, таких заводських обігрівачів десь на двісті-двісті п'ятдесят квадратних метрів по розрахунках. Ось. І це було би дуже суттєвою допомогою нам. Ми могли би тоді планувати у всіх наших пунктах обігріву, це і школи, бо ми не, невідомо, чи будуть працювати школи, чи не будуть працювати школи, але є належним чином зроблені укриття. Ми можемо там зробити повноцінні пункти обігріву. Постане питання лише пального, думаю, це нам по силу забезпечити. У всіх багатоквартирних будинках, де є е, приміщення такі, де можуть збиратися люди, так, треба подумати в, в розрізі кожного будинку це пропрацювати. Ми могли би розташувати такі, е, е, назвемо це, ну, обігрівачі, для того, аби, для того, аби, е, пробачте, е, можна було обігрівати, обігрівати людей. От. І ще раз я е, е, хочу сьогодні сказати дякую. Дякую міській раді Шонінгена, дякую всім депутатам, усім службовцям цієї ради, мешканцям громади, ось, всім нашим партнерам. Дякую е, е, нашому Роману Припіну, котрий є містком, завжди він комунікує, бо і сьогодні, сьогодні, от, чи вчора ввечері, пізно, сьогодні розвантажувався, вже розвантажили чи ні, Юра?
Розвантажили з самого ранку.
Розвантажили з самого ранку, до нас прийшов вантаж гуманітарної допомоги із Шонінгена. Речі всі розвантажені в гуманітарний штаб. Відповідно до потреб насамперед біженців вони будуть розподілені під контролем нашого депутата Юрія Сидоровича. Ось. Крім того, місто Шонінген, громада передали нам мікроавтобус Volkswagen для того, щоб ми розпорядились ним відповідно по наших потребах. То від нас особисто, від усієї громади дякуємо Шонінгену. Пане
Дякую. Дякую.
Я просив би, я просив би наше, нашу подяку сьогодні передати Лушоніну, тому скажіть Олесі Зіновіні разом. Отже, якщо немає більше виступаючих, то я переходжу на, ми всі разом переходимо до наступного питання. Це внесення змін до показників бюджету міської ради на двадцять другий рік. Питання ми проговорили у комісіях, лише щось, Олег Миронович, там не все встигли до... Чи додали все?
Ні, вже сьогодні ми додали, там додали, так.
Так.
Решта ми кинули в групу вчора.
Галина Зиновіївна є присутня, чи є потреба е, просити її?
Немає.
Голосуємо. Ставимо на голосування в цілому. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Тютін, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
Утримався хто? Двоє. Зараз, зараз. Значить, за двадцять три, утрималися. Бабінська, Чучман. Дякую.
Прийнято рішення, дякую. Наступне – це внесення змін е, та затвердження програм соціально-економічного і культурного розвитку. Відповідно до змін до бюджету ми затверджуємо програми. Е, чи є потреба просити доповідача, чи голосуємо?
Цілому.
Голосуємо в цілому. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Будзивола, Городиловський, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Тютін, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
Ніхто не утримався. За двадцять п'ять.
Прийнято, дякую. Наступне. Затвердження об'єкта малої приватизації. Надія Конкуловська є присутня, чи є запитання до неї, чи просити? В цілому голосуємо. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Тютін, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять п'ять.
Прийнято, дякую. Земель...
Я теж, я теж утримався.
Двоє утримали.
Це, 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 зараз.
Розгляд е, звернень по земельних питаннях. Петро Шумляк.
Можна? На ваш розгляд. Перше. Про затвердження технічної документації землеустрою під нашим об'єктом комунальної власності. Проект рішення.
Голосуємо перший проект по землі. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Будзилова, Городовський, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Тютін, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять п'ять.
Прийнято, дякую. Наступне.
На звернення товариства «Демікс» вносимо зміни в рішення двадцять дев'ятої сесії. Проект рішення.
Голосуємо. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Тютін, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять п'ять.
Прийнято, дякую. Наступне.
Третє. На звернення товариства «Агроль» вносимо зміни в рішення сесії. Проект рішення.
Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Тютін, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять п'ять.
Прийнято рішення, дякую. Наступне.
І четверте. Про відмову у наданні дозволу на розроблення та документації на звернення товариства з обмеженою відповідальністю мисливське господарство Надбужжя, враховуючи інформацію Держгеокадастру Львівської області, відмовити товариству з обмеженою відповідальністю мисливське господарство Надбужжя у наданні дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером, відповідно, розташованої за адресою Львівська область, Золочівський район, Сасівська сільська рада, Золочівська міська рада О Т Г, площею два і сім гектара. Проект рішення.
Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Тютін, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять п'ять.
Прийнято рішення.
У мене все.
Дякую.
Якщо питань немає, дякую.
Дякую. Колеги, ми підійшли до питання різного. Чи у різному є бажаючі? Немає. Порядок, порядок денний сьогоднішнього засідання є вичерпаний. Чи є зауваження до ведення сесії? Немає. Дозвольте засідання тридцять першої позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.